Кажуть, добрий сусід то справжній скарб.
Ну, це правда.
Але що робити, коли по той бік стіни не скарб, а справжнє лихо?
Ну, є таке часто і галас, і сварки, і паркування на чуже місце, і конфлікти через котів, собак, і навіть квіти, е, через квіти в під'їзді. І от в нашому наступному сюжеті ми розкажемо про історії тих, кому спокійне життя зіпсували не якісь там незнайомці, а найближчі сусіди.
Сусідські війни. Дивіться далі.
Як, як трилер звучить.
Звичайний багатоповерховий будинок або район перетворюється на поле битви, де сусіди воюють не за життя, а за тишу, чистоту і справедливість. Сподіваємося, у вас немає поганих сусідів. Сусід-шкідник. Я живу посеред Нью-Мексико, велика територія, навколо майже нікого, але я нещодавно помітив, що хтось почав викидати порожні стаканчики прямо на мою ділянку. Їх стає все більше. І я вирішив поставити камеру з датчиком руху, закріпив її на дереві, направив у бік дороги і тієї ділянки, де найбільше сміття. Хотів з'ясувати, хто ж мій таємничий сміттєвий герой. Іноді докази самі йдуть до тебе в руки. Бінго, пора діяти. Дейле, це твій стакан? Ні. А ти не кидав це в мій двір? Та ні, не кидав. Дейле, я бачив, як ти щойно це зробив, і в мене є відео. Я тільки-но приїхав додому і кинув стакан просто у двір. Прибери не лише це, а й усі інші, які накидав. Ні, іди звідси. Якщо в тебе сміття у дворі, це твої проблеми, і ти занадто близько. Ти на моїй території, Дейле. Ще раз питаю, ти кинув цей стакан? Ні. Кинув, і я можу показати запис. Якщо підеш і все прибереш, забудемо про це, інакше зберу все і віднесу до тебе під двері. Я не знаю, про що ти говориш. Це твоє сміття. Наступного дня камера знову зафіксувала Дейла. Я вже подумав, що він нарешті вирішив виправити ситуацію. Але ні. Замість того, щоб забрати стаканчики, він просто накрив їх картоном, потім землею, а зверху сухими гілками. Через три дні я знайшов усе це приховане сміття у себе на подвір'ї. Мені довелось самому все прибирати. Дейл так нічого й не сказав, але з того дня жодного стаканчика на моїй ділянці більше не з'являлося. Повернення сміття. Норволк – це невеличке містечко на південь від Лос-Анджелеса. Для місцевого жителя Віла Фолі це тихе і приємне місце для життя. Я живу у цьому районі вже вісім років, знаю всіх сусідів навколо на ім'я. Всі вони чудові. Але є одна річ, яка псує ідилію – недбале ставлення до вивозу сміття. У цьому районі всі мають виставляти баки з відходами у провулок позаду будинку. Камери біля смітників у Віла немає. Одного ранку, коли сміттєвоз уже забрав відходи, Віл пішов прибрати порожній бак, але виявив, що хтось знову напхав його сміттям. Щойно я це побачив, одразу подумав, треба з'ясувати, хто це зробив.
Він вирішив перетворити цю ситуацію на щось продуктивне, встановив кілька камер і почав власне сміттєве розслідування. Я почав коперсатися у смітті в пошуках якоїсь адреси чи імені, чогось, що допоможе знайти винного, і в першому ж пакеті знайшов обрізок з поштової кореспонденції з адресою. Будинок, який був за цією адресою, знаходився на іншому кінці міста. Віл поклав пакет зі сміттям у багажник і вирушив туди, щоб повернути сміття. Я думав, хто це буде? Стара бабуся, може, якийсь кремезний чолов'яга з рушницею? Коли він під'їхав до будинку, нікого не було видно. Район здавався спокійним. Ідучи алеєю з пакетом в руках, Віл помітив камеру біля дверей. Це дало мені відчути певне задоволення, знати, що вони бачать, як я приношу їм назад те, що вони викинули мені. Повернувши сміття на батьківщину, Віл повернувся додому насолоджуватися відчуттям чистого і порожнього сміттєвого бака. І відтоді жодного слова від сусідів-сміттярів. Я більше нічого від них не чув, та й взагалі не хвилююся. Якби вони ще й посміли прийти до мене зі скаргами, це було б зовсім нахабно. Чому ж хтось повіз сміття за два кілометри, щоби викинути його у чужий бак, залишається загадкою. Але Віл сприймає цю історію як урок. Коли живеш у спільноті, треба дбати про інших. Будь хорошим сусідом, прибирай за собою, не викидай своє сміття на когось іншого. Сусід-аферист. Портленд, штат Орегон. Чоловік у масці поводиться, наче звичайний сусід. Ніби прийшов привітатися. Але є одна проблема – його взагалі ніхто не знає. Він махає рукою у порожнечу, просто грає роль для можливих свідків по сусідству, оглядається по сторонах, перевіряє, чи не спостерігає хтось. Коли здається, що все чисто, він повертається до ганку, щоб забрати трофей – купу пакунків. Але уявіть його здивування, коли виявляється, що вдома хтось є. Я... я просто... я з доставки. З доставки, серйозно. Я заходжу до сусідів, перевіряю, чи вони вдома. Клянуся Богом, подивіться, погугліть, Майкл Хансен. Але, як ви вже здогадалися, цей аферист не Майкл Хансен. І до служби доставки він жодного стосунку не має. Щодня з американських ганків зникає понад дев'яносто тисяч пакунків. Але цього разу, на щастя, злодія вдалося застукати просто на гарячому.